Доброго дня, шановні глядачі! Розпочинаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема сьогоднішня – помилка Януковича як диктатора. Розмову веде Станіслав Овчаренко, політолог, історик.
Сьогодні дуже нагальна тема – це головна помилка Януковича як диктатора. Тут така у мене буде виникати деяка софістика. Я зарані це кажу. Тобто, тут помилка головна, що цим займається саме Янукович. Тут помилка в тому, що він останній диктатор. То головна помилка те, що це для нього нещастя як останнього диктатора, який порушує всі правила не тільки демократії, а навіть утворення самих диктатур. Нам, як історикам, ми повинні співставляти, що було в минулому, що є у нинішньому часі. Розумієте, у свій час диктатори – це природне явище, це ще на доіндустріальному етапі розвитку. Там, де ще була коняка, там, де був осел, де був верблюд, і де люди на собі тягали всі вантажі. Там диктатура була феодальна, там нормально все. Але коли з'явилася машина техніка, коли з'явилася техніка, коли з'явилася масова освіта, всі, дик-, всі диктатори, вони є неприродними, вони є тимчасовими, вони є скороминущими. Тобто оці останні два сторіччя ми бачимо як відтворення старих диктатур. І от ми бачимо по історії як. Е, є три види диктатури. Це релігійна у середньовіччі, у, у, в Європі, це хрестові походи, це інквізиція, це страти всіх єретиків і так далі, і так далі. То відкривайте підручник історію школьну, я не буду навіть згадувати. Оце все там. Але воно теж закінчиться цей період чотирьох-п'яти століть. Ну, тоді було так довше. Другий вид диктатур – це класова. Тобто відкрито було ідеї соціалізму, комунізму, ідеї загальної справедливості і щастя для трудящих. І це відкрилося класовою диктатурою, яка апофеозом була диктатура Леніна, а потім Сталіна. Тобто протистояння не різних релігійних общин, а протистояння класів. Робітників селян з одного боку, так би мовити, а з іншого буржуазії та дворянства, як це було говориться у марксистській доктрині. Третє вид диктатури – це нацистська, націоналістична. Коли панівною вважається одна нація, скажімо, німецька чи італійська, чи ще якась, а всі інші нації – це як то унтерменші, або недолюди, або варвари і так далі.
Ось три. А яка ж тоді диктатура у Януковича? А у нього і не релігійна, бо його не дуже обходить релігійні питання, і не класова, тому що ні один широкий прошарок суспільства він не підтримує. Такий, щоб масовий був на мільйони людей. Немає такого. І третє, це не навіть не націоналістична, тому що він не підтримує ні російську націю фактично, ні українську. А що в них залишається? У Януковича залишається мовчати, тому що йому нічого сказати. А що в них виходить, все-таки мовч... коли треба мовчати, а мовчати не виходить, що виходить? А виходить мовчи, бо дам зуби. Тобто естетичною формою останньої диктатури кримінальної є поголене тім'я, поголена голова і такі собі очіці, які устремлені, мовчи, а то я зараз глаза виколю. Оце така приблизно диктатура. У нас дуже класично вийшла розкладка парламентської більшості у Верховній Раді. Ностальгічна комуністична партія, яка колись обіцяла осяяне майбутнє, і кримінальна диктатура, до чого вироджується кожна е, хибна ідеологія. Але вони якось так співіснують, як ото шизофренія історична вийшла. Е, мрійники колишні і нинішні такі собі циніки. Тобто мрійники в лапках і циніки, вони зараз співіснують і вони між собою є спільниками. Але якщо на початку двадцятого століття комуністи казали і навіть вірили багато хто, що попереду це сяйво справедливості, сяйво загального добробуту, загальної, так би мовити, чесності, рівності і так далі, то зараз комуністична ідея повернута головою назад. Тобто, коли були розподільники, коли було якесь загальне розподілення якихось таких жалюгідних статків серед робітничого класу. І ось ми бачимо так, ось такого собі старезного льва комуністичного. Оце ми так бачимо таку. І що тепер? В умовах. І от оця диктатура Януковича відрізняється не тільки від тих, що я перелічив, класичних сфер, але навіть від диктатури Лукашенка і Путіна, і Чавеса, який недавно помер. А чим відрізняється? А тим, що Лукашенко, Путін, Чавес і навіть диктатор Туркменії, вони хоч чимось спирають, вони хоч чимось намагаються спиратися на якусь широку верству. Це наймані працівники і пенсіонери. Тобто ми вам даємо зарплатню, таку, щоб ви могли вижити, даємо вам пенсію, а ви мовчіть і голосуйте за нас, або взагалі не можете не голосувати, ми знаємо краще, що робити.
Але Янукович має і тут своє ноу-хау. Тобто ви мовчіть, а я вам нічого не дам. Хліба да видовищ. Так от хліба видовище це мені. А ви дивіться, як я буду дивитися на, на видовище. Дивіться, як я буду їсти хліб. І оцей визивний оцей гедонізм, він призведе його до поразки, мимоволі. І що виходить? І от і дивіться, ми всі кажемо, що вони там жорстоко переслідують опозицію. Але ніхто не помітив, що переслідування то воно обмежене. Вони арештували двох лідерів опозиції, а далі процес не пішов, у них не вистачає сил. Вони зараз, вони навіть не спромоглися фальсифікувати тотально вибори. Тобто у них більшість примарна. У нас примарна меншість, так би мовити, а у них примарна більшість. До речі, в цих умов, в цих умовах вони захотіли залякати українське суспільство. І вони навіть позбавили мандата Власенка, Балогу, Домбровського, тепер Веревського, і хочуть представити себе справедливими, так би мовити, правителями. Що з цього виходить? А це виходить дуже погані речі для Януковича. Те, що вони хочуть пропорційно представити світу, що вони карають свого і чужого, чужого і свого, чужого і чужого, це виявляє їх слабкість. Це не по-пацанськи. По-пацанськи, як вони вважають, що пацан сказав, пацан зробив, їм закон, а, наш, а нашим все, що хочеш. Але так не виходить. І що відбувається в суспільстві? Вони хотіли що? Усунути Власенка, усунули Юлію Тимошенко і Луценка, і що? Посипалася фракція БЮТ? Ні, до неї стали стікатися. Всі відчувають, що якщо сьогодні Юля і Луценко, то завтра ми. Почали стікати всю партію. Навіть стали підтримувати найбільш екстремну партію, найбільш рішучу таку собі е, в фізичному сенсі свободу. І тут виходить, що вони хотіли вдарити ще й по Власенку, щоб не залякати. Але так виходить, що вони не залякують, а вони злять. Вони поляризують суспільство. Так от ми резюмуємо. Янукович хотів залякати суспільство, його прибити до, як ото, пилюку на дорозі, але він фактично поляризував це суспільство. І я вважаю, це головний ітог позбавлення мандату Сергія Власенка. Тому що це не залякало регіоналів, а навіть є така тенденція до переходу частини більшості в меншість і утворення е, такої спільноти для е, спасіння парламентаризму. Тому що не всі регіонали, не всі прибічники навіть Януковича хочуть е, знищення по парламенту. Не всі. Тому що підприємці е, зазнають утисків не тільки по політичному е, перевагам, а навіть по чисто по наявності якоїсь власності. Ну, згадаємо Рабіновича, згадаємо того ж Шуфрича і так далі. Тобто їм є про що подумати. І ще раз, не маючи масової підтримки, прийшовши пізніше за всіх, Янукович загнав себе так той глухий кут, з якого він почав гарячково всіх залякувати. Але він цим лише озлоблює і навіть викликає якесь таке собі презирство. Навіть. Але воно ще придушене деяким острахом. Ось так, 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 на сьогодні такий результат дії диктатури. Я не вважаю, що у нього відкриваються якісь інші можливості для захоплення е, усієї України, для розповсюдження марсіанського пейзажу Донбасу на, на всю Україну. Хоча погані дороги в Києві вже е, показують, що все-таки марсіанський пейзаж починається. Ось такий результат дії диктатури Януковича.
Сьогодні у нас багато, як завжди, питань з Фейсбуку і інтернету. Перше питання. Ви що, вирішили щось порадити диктатору, щоб йому було краще утриматися?
Є старовинне прислів'я. Кого Бог хоче покарати, то позбавляє розуму. Ну, кого позбавили розуму, тому не, не, вже не допомогти. Тому я більше звертаюся до е, можливих потенційних жертв цього диктатора. Що не бійтеся, він сам собі е, зверне шию, якщо буде так далі робити. От і все.
Друге питання. Як ви вважаєте, чи погодиться Янукович на приєднання до Митного союзу у кінцевому рахунку?
Ви знаєте, ні. Він же ж такий жадібний. Я ж казав, що він і не націоналістичний, і не класовий, і не релігійний тоталізатор. Він хоче для себе особисто. Тобто, це було таке колись таке явище у старовинному Єгипті. Робили спочатку для фараона великі піраміди. Коли фараони впали, почали собі робити піраміди і е, придворні, і покоївки, і е, коханки, і так далі. Тобто він захотів собі створити для своєї сім'ї особисто таку собі тоталітарну пірамідочку. І я вважаю, що він
Приєднається.
Він не приєднається, він, він не хоче, щоб його пірамідку тоталітарну хтось поцупив. Він же розуміє, що він буде зайвий. І в нього, тому він так, він в глухому куті. Або його поглине Путін, або його скине народ внутрішній, не може скинути, або його е, е, за кордон західний якось його анігілює. Тобто в нього виходу немає. Йому треба йти далі по лінії насилля, ресурсів для якого в нього обмаль.
Скасування мандату Власенка – це послаблення чи посилення режиму Януковича? І чому?
В інших обставинах скасування мандату Власенка це було посилення режиму. Якби в нього була масова підтримка хоча б у частини населення України. Активна підтримка, підкреслюю. Де він мог би рекрутувати активних, безоплатних своїх прибічників. Але такого в нього немає. Саме тому скасування цього мандату показує не, не так слабкість парламенту і суспільства, як неможливість е, утвердити своє панівне становище в Україні. Я вважаю, що далі, як і з лідерами опозиції, далі далеко це не зайде. Це лише поляризує суспільство і не обов'язково між синьо-білими і е, опозицією. Це воно піде по інших, так би мовити, межах піде суспільства. Тому я вважаю, що він себе послаблює, бо примушує насторожитись навіть своїх прибічників колишніх. Згадайте Порошенка, Балогу, навіть Рабіновича і інших. Тобто ми бачимо лінії розколу по його табору. І оце дуже небезпечно. Він даремно недооцінює цю, цю справу.
Як ви ставитеся до вимоги Кличка підпорядкувати силові організації опозиції?
Знаєте, він звернувся до влади вимогою, щоб вони підпорядкували опозицію. Ну, це, я вважаю, наївність така. Ну, він, він не історик, він не політолог, він не юрист, він не, розумієте, нема специфічної отої освіти, яка б дала, дозволила йому усвідомити, що треба звертатися не до керівників протилежного табору, а звертатися до самих силовиків, приєднатися до народу. Якщо він трансформує це у вимогу до силовиків стати на бік народу, це буде мати сенс. А якщо до влади, то це смішно, це наївно, майже по-дитячому.
Як щодо пропозиції Олександри Кужель про створення урядово-парламентської комісії по тортурам в силових органах?
Справа в тому, що вона е, у Фейсбуці говорить, що я настільки в мене стільки було скарг, що тортури в міліції, там Ес Бе У і так далі, що треба створити таку комісію спільну від уряду і від парламенту. Але давайте згадаємо. Макеєнко по регламенту комітету регіонал, от, омбудсмен регіоналка, вона взагалі вважає, що не потрібно захищати нікого. Вони всюди поставлять своїх людей і будуть говорити від імені опозиції. Це теж, я вважаю, просто акт відчаю з боку Олександри Володимирівни, якщо це правда. Але вона це сама це написала. Я вважаю, що потрібно прямо допомагати політв'язням, допомагати тим, хто потрапив до міліції, і працювати з міліціонерами на низовому рівні. Звертатись до влади марно, бо тортури є метод виховання е, поневоленого народу. І вони, звісно, вони це, е, цей важіль вони не відпустять. Тобто треба звертатись до народу, як і Кличко.
З чим, на ваш погляд, опозиція мусить звернутися до народу і як саме?
Тут є десь декілька аспектів. Перше. Коли Власенка позбавили мандату, відчули, що депутатська недоторканність стала сумнівною. Але ми бачили до цього часу, що депутати народні, навіть опозиційні, якось відчували себе окремим таким собі станом. Вони начебто е, вище, ніж це суспільство, яке їх обрало. Але зараз саме ці дії диктатури примушують опозицію бути ближче до народу. Як скажімо, американські політики, французькі, англійські і так далі. Тобто потрібно розмовляти з народом їх мовою, а не, так, так говорять по-російськи, віщать. Оце проблема. І проблема посилення інформаційного впливу на це саме населення. Треба доносити своє слово. І через ЗМІ, і через безпосередній контакт. Треба вміти формулювати просто, ясно і так далі. Зараз з цим дуже великі проблеми у керівництва опозиції. І «Свободи», і у об'єднаної опозиції, і у «Удару». Тож я, ми вважаємо, що проблема в створенні, форматуванні цього комплексу заходів цих структур, які повинні розмовляти з людьми і їх мобілізовувати на боротьбу. У суспільство бачать останні акції, показують, що люди готові до виступу, але їм треба роз'яснити, що робити, коли робити, де зробити, де стати і так далі. Тобто роль опозиції не так піднімати народ, як його організовувати, той, хто піднявся. Але ті, що піднялись спочатку, вони не знають, що робити. Їм треба підказати. Їх досить багато. Тобто я вважаю, що треба стати демократичніше, простіше і не боятись людей. І чіткіше формулювати і вимоги, і лоз, і, і так далі. Я навіть навіть сказав, що треба навчитися у революціонерів сімнадцятого року минулого століття вміти розмовляти з людьми. Тобто потрібна інтелігенція, тобто люди-інтелектуали від опозиції повинні вміти розмовляти з людьми будь-якого стану. І підприємцями, і найманими працівниками, і з пенсіонерами, і з молоддю, і так далі. Тобто кожна верства має свою мову, свої вимоги, але треба їх об'єднати в одну націю. Тобто це дуже велика робота, і, але її не обійти. Да, це настав час. Треба було раніше, ну це треба нагально. І ми теж вкладемо, будемо мати свій внесок в цю роботу. Якщо, тобто ми всіляко за цю акцію.
І як ви вважаєте, є сенс розмовляти з диктатором, як кажуть Кличко та Яценюк?
Ви знаєте, цей заклик, щоб президент прийшов до парламенту, я вважаю дещо дивним. Ми вважаємо, що він не тільки не повинен приходити в парламент, взагалі він повинен піти геть куди завгодно. Навіть під, під гарантії безпеки його, навіть із Межигір'я. Про що з ним розмовляти? З ними розмовляти взагалі з цим режимом неможливо. Вони спалили всі мости, перейшли всі рубікони, вони відкрили всі ящики Пандори, їм нема коли повертатися. Розмовляти їм ні про що. Якщо лідери так кажуть, вони сіють ілюзію, що диктатором можна розмовляти. Розмовляти з ним ні про що. З його оточенням розмовляти ні про що. Треба розмовляти з народом.